Вітаю, шановні глядачі! Цей ролик присвячений весняному щепленню яблуні. У нас росте колоновидний сорт яблуні, який я маю намір розмножити. Для щеплення я взяв ніж Опінель номер 9 з заводською заточкою. На заводі їх досить якісно заточують. В ряду якраз росли дві підщепи 54-118, причому одна з них була щеплена під інтеркалярну вставку M9. 54-118 напівкарликова підщепа, M9 карликова. За задумкою, інтеркалярна вставка M9 буде зменшувати силу росту дерева і прискорить вступлення його в плодоношення. Для щеплення я вибрав першу половину квітня. Сьогодні сонячна, тепла, безвітряна погода. Прогноз погоди передає похолодання, але я думаю, що це не критично. Це щеплення живцем за кору. Я не раз використовував цей метод з гарними результатами. Кілька слів про підщепи. 54-118 середньоросла підщепа з гарною якірністю. Дерева на ній можуть рости без опори. Має гарну морозостійкість коренів. Характерною особливістю 54-118 є антоціанове забарвлення листя і гілок. Підщепа M9 відноситься до слабкорослих. Вона значно зменшує силу росту прищепи. Дерева на M9 потребують опори і поливу. Характерною рисою M9 є жовтуватий колір гілок і крихка деревина. Я розраховую на те, що підщепа 54-118 з інтеркалярною вставкою M9 зменшить силу росту колоновидної прищепи, пришвидшить вступлення її в плодоношення і в той же час збільшить опірність негативним погодним факторам, таким як посуха і морози. Плівкою, якою я обмотую з'єднання компонентів щеплення, я заготовлюю з пакетів нової пошти. Зрізи замазую садовим варом. Я думаю, що через кілька місяців пов'язку можна буде зняти. До того часу прищепа міцно зростеться з підщепою, і плівка буде тільки заважати, перетискаючи стовбур. На місце щеплення я часто надягаю поліетиленовий пакет, хоча це і не обов'язково. Пакет забезпечить мікроклімат в місці щеплення, підвищить вологість повітря і, можливо, вбереже від зворотніх заморозків.
Якщо у вас є досвід використання інтеркалярної вставки, діліться ним в коментарях. До побачення, до нових зустрічей!